Прикольна історія. Виявляється, що додаток Резерв Плюс, він зробив революційний прорив. Революційний прорив. Про це заявила куратор застосунку Катерина Чорногоренко. Давайте послухаємо Катерину, а в чому ж цей революційний прорив додатку Резерв Плюс?
Практика, найкраща практика, практика будь-якої цифрової держави – це контроль громадянина за своїми даними.
Да, контроль громадянина над своїми даними. Ви багато проконтролювали своїх даних, де у вас що розміщено, в якому реєстрі ваші дані знаходяться, взагалі хто має до них доступ, де сервера знаходяться з вашими даними. Ви вас взагалі запитували, а що з ваших даних можна брати державі, чого не можна брати державі. Мені здається, що моя держава взяла від мене всі дані, які тільки хотіла, не запитавши у мене абсолютно нічого. І е, один із додатків, який знає про мене все, це Резерв Плюс, бо туди вкачали дані з усіх баз, які тільки можна було, для того, щоб громадянина зробити вільним. Слухаємо, що далі пані Катерина говорить.
Я тому і кажу, що Резерв Плюс зробив революційну, взагалі, революційний прорив. Він дав громадянину контроль над Т Ц К. І
Я думаю, що після цього половина чоловічого населення впала просто в осадок. Виявляється, що Резерв Плюс дав громадянину контроль над Т Ц К. Я не знаю, яким чином Катерина собі це уявляє, але я ще раз повторюю. Цифрова держава в Україні – це зібрати з усіх громадян повністю дані, які тільки можна зібрати з усіх абсолютно баз даних, не запитати в українця, чи згоден я, щоб якась держава, а в даному випадку якась держава мається на увазі, десь сервера наші знаходяться, якась держава розмістила в себе ці сервера в себе на території. Я, як громадянин України, навіть не знаю, де розміщені ці сервера, я не знаю, хто оперує цими даними, і я маю підозру, що оперують цими даними взагалі приватні якісь компанії, найняті на аутсорсі. Я не знаю, хто ними володіє. Я не знаю, куди вони можуть попасти. І я не знаю, хто їх захищає, наскільки вони захищені. І я не розумію, про що говорить Катерина, як, який такий контроль над Т Ц К в мене особисто є, і е, як так цифрова держава дала мені якусь свободу. Мені здається, що сталося якраз все навпаки. Громадяни України опинилися в якомусь такому цифровому ковпаку, де держава про тебе знає все абсолютно, а ти про державу не знаєш нічого.
А, бо ти не можеш нічого контролювати. Для тебе, громадянин, закриті всі реєстри. Та що там, Верховна Рада донедавна і та взагалі не показувала нам а, свою діяльність. Спробуйте зараз познаходити якісь реєстри в державі, і ви побачите, що, вибачте, але ні. І тому сидить звичайний чиновник, він має доступ до всіх ваших даних. Та що там говорити? Банківський клерк в себе в планшеті має про вас повну інформацію. Він може в себе на планшеті відкрити, який у вас рахунок, скільки у вас там, куди ви витрачали, яка у вас кредитна історія. Ну це нонсенс, насправді. А може я не хочу, щоб банківський працівник, зайшовши в систему, бачив всі мої дані. Але тим не менш це працює. Катерина, це не цифрова держава. Ви попутали. Це е, <laughs> частково цифрове рабство. Коли ти потрапляєш в систему, в якій про тебе знають все, а ти про цю систему не знаєш нічого. Ну, давайте дослухаємо.
Далі ми вже розвивали це як електронну екосистему. Ми додали
Електронну екосистему, знаєте, <laughs> прям е, екосистема Apple. Підключився, тут синхронізувався. Ну, ви то, може, і синхронізувалися. Ви, як держава, може, і дійсно для себе розвинули екосистему. А громадянин з цього що отримав? Ну, далі.
можливість рекрутуватися в армію, електронний рекрутинг. До
А, тобто Резерв Плюс дав можливість контролю над Т Ц К, тому що ви можете через Резерв Плюс рекрутуватися в армію. Ага, окей.
речі, там зараз сто сімдесят тисяч відгуків на вакансії. Це
А, сто сімдесят тисяч відгуків на вакансії. Тобто я так розумію, що <clears throat> якби був якийсь сайт, куди громадянин може просто зайти, без того, щоб передавати всі свої дані, всі абсолютно свої дані, то це було б не так. Тобто потрібен, ну, окремий додаток, Резерв Плюс, туди закачати всі наші дані, да? І от тоді от буде е, рекрутинг. А просто створити сайт з вакансіями, і людина може зайти анонімно туди, це не варіант, да? Ні. Треба тільки Резерв Плюс. Угу. Далі.
найбільша база вакансій взагалі на будь-яких ресурсах. Ми дали можливість зробити відстрочки, і це насправді теж
Ми дали, каже, ми дали можливість зробити відстрочки. Пані Катерино, можливість зробити відстрочки дала держава. Держава, визначивши в законі так звану двадцять третю статтю, де повний перелік тих громадян, які мають право на відстрочки і на бронь. І, до речі, ви вже під час повномасштабної війни, ви, маю на увазі держава, дали таку кількість броні людям, які не повинні були ніколи заброньованими, в тому числі з грантовими організаціями. Тому те, що ви дали можливість цифровізуватися чогось, так це не контроль над Т Ц К, це те, що ви повинні були зробити давно. Тому що дійсно люди, які мали відстрочки і все інше, змушені були кожні шість місяців, кожні три місяці чомусь пере, перепідтверджувати свій статус. Так це, це не заслуга, це, це ну, ну, якщо вживати погане слово, то це Ну, коротше, проморгали ви цю історію. І те, що ви створили людям дискомфорт, які мали бронь або відстрочку, вони змушені були там що три місяці, що чотири місяці ходити в Т Ц К і стоять у такій черзі, черги величезні, так це не проблема в громадянах. Це проблема в тому, як ви побудували цю систему. От і все. Це все. І тому що, тому те, що ви там щось оптимізували, так це мало бути просто приходити десь на телефон громадянові або на ту роботу, де він працює. Просто реєстр тих, хто має відстрочку, і все, до кого питань немає, кому до Т Ц К ходити не треба. Тому не потрібно робити вигляд, що ви створили щось для людей реально дуже корисне. Просто створили людям спочатку проблему, потім її героїчно здолали. А тепер говорите, що <laughs> це така заслуга. Ні. Далі.
Один із самих великих таких результатів, якими я пишаюсь.
Ага. Угу. Ага. О, це великий результат, яким вона пишається. Ну добре, я не заперечую, пані Катерина, зараз зручно, да, дійсно, в тих, кого є відстрочка від мобілізації, в тих, кого бронь є, воно тобі написало і все, і ти якби окей, добре. Але ще раз повторюю, це не заслуга, це просто ви оптимізували те, що вже давно повинні були зробити. От і все. А те, що громадянам Резерв Плюс дав якийсь контроль над якимись процесами, в тому числі на Т Ц К, то це, вибачте, але ви самі вигадали. А, і зараз намагаєтесь видати Резерв Плюс як такий величезний додаток, так величезне таке досягнення, а, яке, без якого от українці не могли би жити. Якби не ця страшна війна, я думаю, то і Резерва Плюс не потрібно було, і багато б чого іншого. Але питання залишається відкритим. Питання про те, що українці сьогодні під ковпаком держави. Пам'ятаєте, пані, пані Катерина, у дві тисячі дев'ятнадцятому році президент, кандидат в президенти Володимир Зеленський, а потім «Слуга народу», обіцяли нам лібертаріанство, тобто мінімальне втручання держави в справи людей. Сьогодні, під час повномасштабної війни, ми бачимо, що держава доволі суттєво мобілізувала свої ресурси і доволі суттєво, ну, скажімо так, впливає на життя людей, обмежила в деяких моментах життя людей. Ми сьогодні бачимо і фінансові моніторинги, ми сьогодні бачимо і неможливість людей на деякі дії. І а, те, що сьогодні а, держава має це, звісно, що це виклики воєнного часу, але це жодним чином не означає, що українці почувають себе якось вільніше або отримали контроль над діяльністю держави. На це нам ще працювати і працювати. Мені б дуже хотілося, щоб цифрові інструменти, щоб цифрова держава, про яку Говорив у тому числі Володимир Зеленський, а потім і Федоров, щоб ця цифрова держава була не в односторонньому порядку, що держава контролює громадян. Я б хотів, щоб громадяни отримали можливість впливу на державу. Поки що ми бачимо гру в одні ворота. Держава контролює громадян. Але не навпаки. Дійшло вже до того, що, виявляється, ми навіть референдум і вибори через Дію проводити не можемо. Дія тільки для голосування на дитячому Євробаченні. Тому, Катерина, вам є ще над чим працювати, бо я як громадянин хотів би відчути, що цифрова держава – це право моє громадянина впливати на процеси, які відбуваються в державі. Я сьогодні цього зробити не можу.